І що, я тебе не знімала? Ой. Так. Біжить собачка з мискою. В миску треба щось покласти? Оце покласти в миску? Оп. О! Ну, Bek, будеш так себе вести, нічого не получиш. Не можна мене з ніг збивати. Не можна. Не можна на мене стрибати. Останню даю, ти вже багато з'їв. Не, тільки не можна на мене стрибати. Тримай себе в лапах. Я бачу, що ти хочеш на мене стрибнути. Да, він їх дуже любить. Це така чудова прикормка. Як там? Bek, тренди треба знімати тіктоку. Що він дуріє від цієї прикормки, треба казати. Попий водички. Ти вже багато сьогодні так з'їв всього. Все? Я тобі зараз налью ще водички. Треба тебе повитирати. Ти якийсь заспаний. Угу, так. Миску неси. Де миска? Миску. Та ні, воно миска, не в будці. Ой, викинув миску на вулицю. Ні, не викинув. Встиг зловить. Ага. І в будку. Да? Насипай.